У місті триває ліквідація наслідків ударів, завданих ворогом десятого жовтня. Мешканці п'ятиповерхівки, що зазнала руйнувань, отримують матеріальну допомогу від міста. Департамент соцполітики нині готує документи для термінових виплат.
Мешканцям е, зруйнованого під'їзду е, буде надана е, першочергова допомога в розмірі сорок тисяч гривень на вирішення соціально-побутових е, умов. Це стосується е, мешканців одного під'їзду. Іншим мешканцям е, працює спеціальна робоча група, яка обраховує збитки по кожній квартирі окремо, і тоді е, по кожній квартирі окремо, коли е, робочою групою будуть обраховані всі суми, буде е, підготовлено проєкт рішення виконкому та е, нашим департаментом проведена виплата е, допомоги людям на банківські картки, які вони вказують, або через поштове відділення. Найближчим часом плануємо виплату е, сорока тисяч е, мешканцям першочергово. На сьогоднішній день у нас дев'ять пакетів документів від е, таких мешканців ми опрацьовуємо. Взагалі ми працюємо швидко і е, сподіваємося, що на тому тижні вже е, зможуть отримати кошти.